Друзі, сьогодні хочемо вам показати ланцюги для пил з побідитовими напайками. Взагалі, чим вони відрізняються від звичайних ланцюгів? У них, по-перше, ресурс більше, ніж у звичайних ланцюгів, у 4-5 разів більший. А у кроку 3 восьмих товщиною 1,6 взагалі в 10 разів більший ресурс. Окрім того, що в них дуже великий ресурс, вони ще не бояться ні грязі, ні піску, тобто і ними можна ще викорчовувати пні, пиляти грязну деревину. А зараз ще дуже багато майстрів чи будівельників їх люблять використовувати для пиляння газоблоку. Значить, у нас є наступні види ланцюгів. Крок 3 восьмих товщиною 1,3, крок 325 товщиною 1,6 підходять на китайські бензопили, та професійний крок 3 восьмих з товщиною 1,6. Для замовлення пишіть на Viber або телефонуйте за номером у шапці профілю.